За круглим столом зустрілись члени обласного комітету захисту рідної землі, підприємці, політики та небайдужі хмельничани, щоб обговорити питання продажу землі. Традиційно відкрив зустріч голова комітету Кузьма Матвіюк. Він наголосив, що ситуація із землею вкрай драматична. Розпродаж землі, на його думку, це зазіхання на життя українців.
На сьогоднішній день за продаж землі може стояти тільки на, ну, або вже зовсім зовсім невіглас, або людина дуже хитра, яка стоїть твердо на антиукраїнських і антинародних позиціях.
Пан Матвіюк висловив сподівання, що народні депутати приймуть відповідні закони, які відвернуть таку загрозу, і проблема буде вирішена у правовому руслі. Народних же обранців за круглим столом представляв Ігор Сабій. Він наголосив, що виступає категорично проти торгівлі землею сільськогосподарського призначення. Пан Сабій переконаний, що термін оренди земель державного резерву та запасу варто скоротити до десяти-п'ятнадцяти років, заборонити суборенду земельних ділянок, регулярно перевіряти землю на родючість і дозволити продавати землю тільки державі.
Наша позиція є однозначною, що земля сільськогосподарського призначення має бути виключно в державній власності. Держава має надавати її в довготермінову оренду з правом родинного успадкування. Не може бути ніякої продажі землі ні всередині, ні іноземцям. Продаж може бути тільки державі.
А от колишній народний депутат Іван Рудик переконаний, що всі ці законопроекти, які б забороняли продаж землі, потрібно було приймати ще багато років тому, оскільки сьогодні, незважаючи на усі заборони, ті, хто мають гроші та вплив, продовжують продавати землю.
Ви сьогодні зробили законопроекти, їх треба було би зробити в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Але, на жаль, коли я був в парламенті, ви там знайдете, кричав, то мені казали, що я чокнутий. Настільки це все розуміли. То, що сьогодні земля продається, то, що вона продана, то, що вона виділена, нема ні одного депутата, в якого менше чотири, п'ять, десять гектарів землі. Земля як продавалась, так і продається. І притом продається під любими, під любими, я би сказав, підзаконними актами.
Члени комітету домовились з народними депутатами про співпрацю і подальші зустрічі, подали в роботі круглого столу свої пропозиції. Вони переконані, що земля не товар, а наше життєве середовище, так само як і повітря, сонячне світло і вода. Вони дані нам усім, і кожен із цих складових не може бути переданий у приватні руки.